Привіт! Сьогодні у нас буде медитація на прийняття та проживання страху. Страх – це природна частина людського досвіду. Він захищає нас, попереджає про небезпеку, але інколи може стати перешкодою, сковувати наші дії та обмежувати свободу. Багато страхів, які ми носимо в собі, зародилися ще в дитинстві. Вони глибоко закарбувалися у тілі, залишившись непрожитими, пригніченими. Але зараз ми дорослі, і ми маємо силу зустрітися з ними, подивитись їм у очі і признати їх. Ця медитація допоможе вам увійти у контакт зі своїми страхами, побачити їх, відчути їх на фізичному рівні, прожити та звільнити тіло від напруги і блоків, які не дають жити в легкості і гармонії. Ми не будемо боротися зі страхом чи намагатися його розбудити. Ми приймемо його як частину себе, дамо йому простір, дозволимо йому рухатися та трансформуватися. Зараз знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Ляжте зручно, заплющте очі, дозвольте собі відпустити увесь контроль і просто бути присутніми в цьому моменті. Зробіть глибокий вдих і видих. М'яко відпустіть усі думки і розпочнемо. Дозвольте собі повністю розслабитися. Відчуйте, як ваше тіло знаходить найбільш комфортне положення. Відчуйте те, на чому ви лежите.
і відчуйте, що вас нічого не відволікає. Ви повністю поглибилися у себе. Зробіть спокійний, глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих. І знову видих. Уявіть, як з кожним видихом напруга залишає ваше тіло. Почнемо поступово розслабляти кожну його частину. Розслабте голову, обличчя, лоб. Відчуйте, як щелепа стає вільною, а м'язи шиї м'яко розслабляються. Розслабте плечі, руки, долоні. Відчуйте, як тепло розтікається по вашій грудній клітці, низу живота, спині. Розслабте стегна, коліна, гомілки. Розслабте стопи, п'яти, пальці ніг. Відчуйте, як кожна частинка вашого тіла наповнюється легкістю та спокоєм. Тепер спрямуйте увагу на вашу грудну клітку. Це ваш четвертий енергетичний центр. Спокійно вдихніть і видихніть. Придивіться до цієї зони всередині себе. Чи є там напруга, можливо, стиснення, чи щось заважає вільно дихати.
А тепер поставте перед собою запит «Мій страх» і просто дозвольте цьому відчуттю проявитися. Спостерігайте, як ваше тіло реагує. Що ви відчуваєте? У грудях? Чи є там тиск? Можливо, важкість? Чи горло стискається? Щелепа напружується? Можливо, дихання стає важким, а м'язи напруженішими. Відчуйте кожну частинку свого тіла, кожні зміни, які ви відчуваєте в цей момент. Не відштовхуйте ці відчуття, а навпаки, дозвольте собі їх прожити. Проговоріть подумки або вголос. Я дозволяю собі боятися. Страхи, які колись були пригнічені, зараз мають простір для виходу. Відчувайте, як вони проявляються в вашому тілі. Не чиніть опір, не тікайте, просто будьте з ними. Дозвольте собі уявити, дозвольте собі увійти в це відчуття повністю, прийняти його. Якщо страх стискає грудну клітку, спробуйте ще більше відчути цей тиск. Якщо з'являється важкість, усвідомте її. Це енергія, яка так довго чекала, поки ви її побачите. Скажіть, я тебе бачу, я відчуваю тебе. Продовжуйте повторювати. Я дозволяю собі боятися. Я приймаю всі свої почуття.
Страх не робить вас слабким. Він лише емоція. Його можна відчути, його можна проживати. І як тільки він буде прожитий, тіло почне його відпускати. Відчуйте, як напруга поступово розчиняється. Блоки розчиняються в тілі, розкриваються. Тіло стає легшим. З кожним вдихом ви наповнюєтесь силою і спокоєм. І видихом виходять усі залишки, які не потрібні тілу. Виходить усе, що йому мішало і заважало жити наповну. Ще один вдих, легкість, видих, свобода. Подивіться, як ваше тіло оновлюється, серце відкривається, наповнене любов'ю. Ви всі наповнені енергією та впевненістю. Зробіть останній глибокий вдих і повільний видих. Ви тут, ви зараз, і у вас є все, що вам потрібно, щоб бути сильними та впевненими. І коли будете готові, м'яко відкривайте очі. Дякую.